Адреса провулок Торгова, 18, що у селі Степанівці, відома багатьом жителям. Саме тут розташований фельдшерсько-акушерський пункт, де можна отримати невідкладну медичну допомогу чи консультацію. Якщо ж хвороба не відпускає, необхідно їхати до Херсона. Але віднедавна ситуація змінилася на ліпше. Про зміни у медичному обслуговуванні населення peredmistia розкажуть наші кореспонденти.
Як поліпшити умови надання медичної допомоги? Що необхідно зробити, аби всупереч тотального недофінансування всіх соціальних програм все ж таки реально піклуватися про людей насамперед похилого віку? Як населенню передмість швидко отримати консультацію фахівців, якщо немає можливості дістатися до обласної лікарні? На всі ці питання вже знайдено відповідь, принаймні у влади Антонівської селищної ради. З січня поточного року у населених пунктах передмість Херсона завдяки соціальній програмі, яку просуває Ігор Семенчев, організовано виїзні прийоми лікарів обласної клінічної лікарні. На прийом необхідно записуватися заздалегідь. Однак питань у людей не виникає. Вони задоволені, що врешті можна на місці отримати консультацію фахівців, лікарські поради, а вже опісля того їхати до Херсона.
Люди сейчас очень болеют. И поэтому мы очень благодарны Игорю Игоревичу за то, что он собирает вот в нашем медпункте в Степановском, собрал, люди бесплатно пришли, проверили свое здоровье.
Ми вже не можемо своїм ні транспортом, ні ног, а ми можемо сюди прийти в свій медпункт. Спасибо, що ви організували для нас. Це дуже для нас полегшення. І спасибо Ігорю Ігоровичу, що він таке уміло це придумав, що создав таке лічення. Спасибо.
Получил консультацию уже вот по поводу аденомы, что мне сделать, куда обратиться. Так, уже я знаю, что дальше мне делать. А теперь еще зайду вот к врачу этому, тоже получу консультацию. Вот, и буду, значит, действовать уже согласно своих советов, которые врачи дали.
Соціальна програма «Здоров'я людей. Турбота влади» працює у селах Комишани, Жовтневе, Молодіжне, Зеленівка, Степанівка, Антонівка. Почергово кожної середи, четверга та п'ятниці лікарі, офтальмолог та онколог проводять виїзні прийоми громадян.
Моя категория пациентов – это в основном люди, которым за 60, за 70 лет. Проблемы требуют дальнейшего выяснения, обследования, и мы даем направление для обследования у нас на базе онкодиспансера областного. Если есть показания, то на базе областной больницы.
А дальше уже, если нужно будет, будем назначать лечение в зависимости от того, что покажут результаты.
Эта программа очень важна, потому что, делая выезды в районы, мы столкнулись с тем, что люди страдают запущенными глазными заболеваниями, потому что они не могут, не имеют возможности добраться в город, не имеют возможность попасть к окулисту на прием, вот, как бы они сидят дома. А серьезные глазные заболевания, такие, например, как глаукома, как патология сетчатки, просто запускается.
Після обстеження при необхідності лікарі виписують направлення до обласної лікарні, а це значить, що людям не доведеться безцільно вештатися кабінетами, а вони зразу потрапляють куди треба. У майбутньому до соціальної програми збираються долучити і лікаря-фітотерапевта. Програма отримала схвальні відгуки від відомого лікаря Наталії Зубицької, яка неодноразово була на Херсонщині.
Человека ценят по его работе, человека ценят по его душе, по его доброте. Вот, как говорится, дерево умирает тогда, когда оно не плодоносит. Это уже умершее дерево. И если человек не делает добрых дел, это уже он такой человек, который не живет. И вот хотелось искать жизненных, молодых, хороших, перспективных людей.